Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я приїхала на овочевий ринок. Подивимося, які ціни на сьогодні. Так, дивимося, кріпчик 120 за кілограм, бурячок 25. А картопля це якщо 17, то...
Це сітка.
А, сітка по 17, да? А 18 це що?
Это розница на
А, розниця. Ага, в розріб. Угу. А якщо сіточкою, то 17. Ага. Перець 35. Огірочки 45. Добрі такі огірочки. І ще й кабачки, бачу, 20. І цибулька 15. Так, подивимося на картопельку. Картопля 17. Славянка, Белароса, Ред Леді 19. А 19 оце, це побільше, да, що вона?
Да, вся крупна 19, а середня он по 17.
А та по 17. 17, да?
А вся крупна 19.
Це треба сіточку, да, взяти по 19? Угу. А морква ваша 20, да? А 20 це можна кіло взяти чи ні теж?
Да, можна взяти кіло.
Кіло можна взяти. Угу. Ну, перчик ще є по 25, гарненький такий. Помідори 25, а червоний перець 45. А капусточка ваша почем?
25 гривень.
По 25. Ось так. Ось такі ціни. Лабела 17, а крупніша 19.
Так, три сеточки, да?
Так, білоруса 17.
60 и 4 1148, 1100.
Угу. Цибуля медуза 12. Ну це ж велика, якщо. А поменше 10. Так, подивимося на картоплю 19. Ай-яй-яй-яй-яй. 2 тижні тому картопля була по 15 ще. Ось така є американочка, дуже смачна, 17. Ну і невелика, і не мала. Лабела 15, ну, трохи менше.
А так 19, 17, 17. Оце такі ціни на картопельку. Подивимося на цибульку. Цибулька 11. Ну, крупна така цибулька, не маленька. Ну, це сіточку треба купити. Опт. А якщо така маленька сіточка, ось така, то по 15, бачите. Синя цибулька, ну, красна, червона цибулька, пробачте, 20. Всі грузять, купують цибулю, картоплю. Так, картопля 18, а крупна 19. А цибуля медуза 11. Ну, велика така цибуля. Кавунчики по 7. Невеличкі. Цибулька. А це на зиму можна її?
Да, це на хранение.
7-8 гривень. 8. 11 цибулька. І ось теж 11.
І по 8 є, і по 11.
Ми
Да, будемо брати, да.
А це цибулька така червона, плоска. В общем, тут 65. Яблучка. Подивимося на яблучко. Чемпіон. 25 і 23. Опт 23, в роздріб 25. Чемпіон.
Ви галу покажіть, вот красавица.
Гало.
Сладкая, да.
Ой, Галу зараз покажу. Оце Гала, да?
Да.
Оце теж Гала.
Вона сочна, мягкая и сладкая.
Галочку, кажуть, показати. Показує. Ой, точно. 22 опт. А скільки це треба взяти на опт?
Ящик.
Ящик. Ну, це багато. А так 25.
Ну, 10 килограмм по 23 дамо.
О, бачите, навіть знижку роблять. Якщо навіть кіло 23 можна купити.
А як?
Ну, яблучко, да, велике. Я думаю, що смачне.
Чого, попробуй?
Нет, спасибо, спасибо.
А оце що за яблучко?
Да, мусу.
Ні, як назва яблучка?
Мусу.
А, мусу. А скільки коштує?
А это?
Так само.
А, так само. Теж 25 і 22, якщо опт і розниця в роздріб.
Чорний принц, чемпіон, гала. Ото чорний принц.
А це чорний принц.
Да, це гала.
А, еще.
А то гала. Ще яблучко покажу. Ой, такі яблучка, дивіться. І чемпіон, і моді. Ох, яблучка.
Ще подивимося на помідори. Помідорки он 20 гривень, кабачки 23, 25, червоний перець 18. Ось картопля, якщо кіло купувати, то 23 гривні. Ось так. Цибулька 13, ось така велика 18. Ну, це якщо кіло купувати. Огірки 50. Так, ось такі помідори 30 коштують. Жовтенькі помідори 40. Морква 20, буряк теж 20. Ой, дивіться, скільки цибулі. Цибулі по 8. Ну, вона така маленька цибулька, но зато по 8. Та, що покрупніше, по 12. Це така геть велика, 11, а ця поменше 12. Ну, чогось так. Так. Подивимося, що тут. Цибуля 12, цибуля 9. Перець, ну це треба сітку брати, це, мабуть, дорого. Помідори. А по чому ваші помідори?
22 гривны.
22.
Вкусненькие, спелые, без прожилочки.
Смачний, да? Так, подивимося. Ось помідори по 17, но маленькі. Ось такі. Часник 150. Бачу, 150. Картопля 18 і 19 є. Гляньте, що побачила.
Жаль, що поздно прийшли, вже все в холодильнику несли.
Редис 35 гривень.
Да, жаль, що поздно. У нас вже, бачите, то все повно було, вже все в холодильнику несли.
Ну нічого, кріпчик 130, да? Це кілограм, да?
Да, це все за кілограм.
Да. Там далі що у вас?
То теж салат ладошка такий.
Салат 250, ось гарненький показують, які, да, вообще. І то теж салат 160, да?
Так, це все так по чуть-чуть.
Ой, ну гарний, звісно. Гарний. Цибулька зелена, ось, бачите, 180, 180 бачу.
Там 180 кілограм.
Кабачки такі маленькі ще.
20 гривень.
20, да. Ось.
Базилічок пахучий, м'яту вже в холодильник однесли.
М'яти немає, да, сказала.
Ну, є, ну в холодильник вже однесли.
Ну, а, холодильник. Все гарненьке. Ну, редис це вообще.
А це дивлюся бурячок в сітках по 15. Поскладали ось так. Так, перчик такий гарненький, ну він по 25. Ну, бачите, треба купувати цілу сітку. А в сітки я не знаю скільки. Може 3, може 4 кілограми. Десь так. Помідори 20, а там далі 17 бачу. І все. Ну, черга стоїть за помідорами. Бачите? Цибуля. А цибуля ваша почем? 12, да? Угу. Ред Леді маленька 17, 19, Гранада 20, Білоруса 20. Тут ще більша ціна. Картопля дивує ціною своєю 19. Кавуни, кавуни, оси поїдають кавунчики. А почем ваші кавунчики? 6. Ось так. Кавунчики. Кавунчики. А кавунчики по 9 тут. По 9 я бачу. По 9. Ну, ще їх багато, бачите, скільки кавунчиків. Всім дякую, хто мене дивиться, хто пише мені коментарі, ставить подобаєчки. Всім до нових зустрічей!